Щоб мухоморчик сховався. Кропиві. Два. Оп. Так. Так, а це хто у нас схоже на бабку? Так, бабка. Гляньте, який він. Привіт, друзі! Сьогодні сьоме липня. От, я нарешті вибралася до лісу, довго не була. Буду сьогодні тестити свої нові окуляри. Е, виявилося, що в мене далеко я погано бачу. От, і ще, окрім цього, астигматизм. А тепер нові окуляри. Я бачу всі листочки, всі травинки, але поки не бачу жодного гриба. От, тому сьогодні буду налаштовувати очі. От, і подивився, що є. Сухо в лісі, дуже сухо. Ну, то й не дивно, бо дощів давно не було. Е, думала, що буде багато комарів. А, до речі, комарів поки немає. Павутиння багато. От, буду пристрілювати очі. Оце я так затестила собі окуляри. Знайшла братську могилу жуків-оленів. Дивіться, це красунчик живий повзе. Дивіться, який він великий. Оце рука і це жук. Ось іще один. А ось дивіться, скільки мертвих жуків. І частин жуків. Це ніби якесь, я не знаю, кладовище, якась братська могила. Дивіться, скільки їх. Оце навколо двох дерев валяються жуки. Це, мабуть, якби <clears throat> не було в мене цих окулярів, <laughs> я би їх не побачила. А це хотіла доня сфоткати жука, який віднесений до червоної книги. І подивіться, скільки їх тут, і вони всі загинули. Ну, оті два тільки, які повзуть по дереву. Дивіться.
Я в шоці. Я ще такого не бачила. Якщо ви бачили таке явище, розкажіть, будь ласка, відкоментуйте, що це таке. В лісі дуже сухо, але ось моя знахідка. Це маховички тріщинуваті. Ось їх тут пару штучок. Ні, це пурхалки. А були схожі на маховиків. Да, це пурхалки. Такий зрозумілий секрет окулярів, мабуть. <laughs> Це не про гриби, а про жуків, оленів. Це вже нове дерево і знов жуки. Ти живий чи ні? Ні, не живий. Так, це у нас сіроїжка. Не буду її зривати. Хай її їдять місцеві мешканці лісу. Пішла трошки в іншу частину лісу. Тут пішли мухоморчики. Оце у нас красунчик мухоморчик сховався. Так, а тут хтось сховався. Це ти хто? Це сіроєга. От, блін, вирвала сіроєгу. Ну, хтось з'їсть. І все ще теж сіроїжка. Так, а це хто у нас схоже на бабку? Так, бабка. Ось одна. І ось ще одна. Ці я заберу бабки. Тірінь! Так, а ось іще одна бабка. Так. Це в мене їх три, я десь іще бачила. Так, це хто? Це мухоморчик сухий. А ось іще одна бабка. Бабка, йдеш до мене? Пішли. Оп. І воно ще малюська хай росте. Красунчика побачила в кропиві. Два. Оп.
Очки. Ось ще хтось такий зовсім з'їжений, але живий. Їжка. Так. Десь тут будемо щось бачити. Ось таке у нас. Це у нас маховичок. Заберу його з собою. Це, мабуть, якийсь цей, як то кажуть, прикол. Я думала, мої окуляри налаштовані на пошук грибів в цьому лісі, а мої окуляри налаштовані на пошук жуків-оленів. Красунчик. Живий. Гляньте, який він. Ах, а який міцний. Колись ми, я вперше його побачила в Трахтемировському заповіднику, і він прилетів на надувний матрац, на якому ми плавали. І потім іще два прилетіло. То вони вчепилися так лапками, що ми не могли їх відідрати, віддерти. О, то це... І вони нам залишили дирки в матрасі. То ми його клеїли. Це такі жучки цікаві. А тут їх дуже багато. Я, якщо чесно, трошки в шоці. Все. Іди.